У школі русалок я й мої дівчата. Збережеш таємницю? Ми з двох світів. Русалки, школа русалок.
Це було так неймовірно.
Не можу дочекатися, щоб виставити пост в інсту. Хештег школа русалок крутизна. Ем, зачекайте, чому тут лише три мушлефони?
Як ти, Боже, ти не могла!
Сіара, ти ж знаєш правила.
І ти знаєш, що я не можу жити без свого мушефону.
Якщо нас спіймають, ми ніколи не зможемо повернутися.
Мені шкода, дівчата, я більше ніколи не візьму його до школи знову.
Ми повинні повернути твій мушлефон назад, поки його ніхто не знайшов. Завтра йдемо до школи дуже рано.
Але не надто рано. Я не люблю ранків.
Вау.
Ходімо, давайте, перш ніж нас хтось побачить.
Ви, дівчата, прийшли рано.
Як і ти.
Сіара, ти забула це. О, <laughs> я забула вас запитати, дівчата, у яку школу ви ходили до школи русалок?
Досить далеко звідси.
Нічого особливого.
Важко вимовити.
Франція.
Вибачте, не вибачу, я збираюся розбити ваші похирі з поп-вікториною.
Як розпізнати русалку? Здатність стати людиною характеризується довгим волоссям, амулет, що захищає русалок на суші від будь-якого контакту з водою. Вода миттєво перетворить їх назад на русалок?
Стережіться!
Бути не може.
Скоро щось не так.
Думаєш, вона знає про нас?
Ви акуратніше. Ні, не говоріть. Дозвольте мені зробити вам реальну перевірку. Я лідер однолітків Екс, це мій колишній, навіть не думайте наближатися до нього.
Так, так, капітан Солті.
Ха-ха, ви новенькі такі безстрашні?
Маленька конкуренція не заподіє нікому шкоди.
Гра почалась.